Компанія Термополіс пропонує вашій увазі відеоогляд конвеєрного ролика діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів та довжиною по трубі двісті міліметрів. Даний ролик складається із труби обичайки, вала кругляка, ступиці із композитних матеріалів, двох підшипників шість двісті чотири зет зет, ущільнювального поліамідного кільця та стопорного кільця. Ми можемо виготовити конвеєрні ролики по вашому запиту та згідно ваших розмірів. Для замовлення переходьте на наш сайт termopolis крапка com крапка ua.